Пан тут зачепив бізнес, який робить те, що може. Власне, як пан пам'ятає, під час цих блокад кордону і блокад зерна з України теж говорилося дуже голосно, постійно неконтрольований, і тут акцентую з України наплив неконтрольований, контрольований, і Україна. Ці два слова були поруч. Оскільки європейський союз е, дозволив транзит так і дозволив цей наплив, так би мовити, то е, хто б мав контролювати, якщо е, бізнес, наприклад, з України привозить і бачить можливість залишити це зерно чи ті продукти, наприклад, на європейському ринку в Польщі, точно І без польських підприємців, без польських ну не знаю, політиків служб, ну не. Може, цього просто як перекидаємо до, yeah, до yeah, сусіда yeah, камінь yeah, через неконтрольоване слово, йдеться про те, що вантаж знаходиться в транзиті. Транзит це проїзд через певну територію до іншої країни, до іншого місця отримання, до отримання за межами країни, через яку проходить транзит за межами Польщі. і виявилося, що ряд цих товарів, які мали бути експортовані у формі транзиту до інших країн поза по. Що Польське, залишалися в Польщі. в Польщі, ну так, але ну так, але, але тобто, це мають бути дві-дві одиниці, випадки, ні, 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 ні. Якби але, на них було випадки, написано, то... що вони йдуть на територію то, Польщі, то добре, це є, все правильно. Але, то, все так, правильно, але на але них було написано, що, написали, що вони йдуть до Німеччини чи до іншої країни через Польщу. Виявилося, що потім вони туди не доходили. маємо такі приклади, що доходили і поверталися. Поверталися назад до Польщі. Це звісно е е тут також тут. Хтось це купував якимось чином. Це мало бути бо формально, коли була заборона, то була заборона імпорту з України, але можна було імпортувати з Німеччини з Угорщини, зі Словаччини. Часто було так, що цей товар туди виїжджав і потім повертався і е звідси. Було це слово «неконтрольований імпорт, «неконтрольований транзит. що вони не потрапляли, Тобто євросоюз не контролював чи хто не контролював. Ну, не контролювала так. не контролювала так, не контролювала європейський союз, не контролювала також Польща, що вони в'їжджали до Польщі, а не виїжджали. Звідси були введені пізніше різні форми обліку так званого маркування чи пломбування, щоб ці товари виїжджали з Польщі, щоб не залишалися на території Польщі. було це було таке. Такі речі, щоб транзит був транзитом. Зброї ані щоб під виглядом транзиту був експорт на територію України, через яку є лише транзит. як зараз виглядає ця ситуація. Вже є транзит, немає транзиту. Перевозять ситуація є немає в принципі проблеми. Бо діє з Чорноморський канал, і більшість експорту Україна здійснює через канал. Тобто через Польщу вже не проїжджає, які є дешевшою формою транспорту. Польське через Польщу е-е-е. бувають випадки, що приїжджають, якщо підписана угода, що кораблі, які це забирають через порт у Гданську, чи Гдині чи Мюнхені, тоді це зерно їде транзитом. До тих портів до цих портів, але це невеликі кількості на даний момент. Вони не становлять загрози, бо їдуть до місця призначення ні не потрапляють чи не потрапляють на польський ринок, тільки їдуть до на ринок призначення туди, де було передбачено передбачено доставлення до даного порту. Польща Ініціювала наскільки я пам'ятаю у 2024 році. Підвищення мит на добрива з Росії та Білорусі це вже нарешті було здійснено. Так у червні цього року підвищили мита на 36-38%. Нібито на вашу думку, цей імпорт повністю не був зупинений. Чому? Адже четвертий рік війни з підвищеномита. Польща, наприклад, з купівлі нафти не зупинено, не заборонено. Підвищено мита. Чому мита вищі? Це рішення Європейської комісії оскільки за торгівлю в європейському союзі не відповідають країни-члени, а відповідає Європейська комісія, і європейська комісія довго відкладала запровадження цього цих підвищень мит, бо вважала, що ця сфера продовольчої безпеки а добрива служать. сільськогосподарського виробництва, що не повинно підлягати обмеженням щодо е, країн, які були піддані обмеженням в інших. В торговельних сферах війни обшарах і, і це було зроблено після багатьох зусиль з боку Польщі. ці обмеження були введені. Вони будуть зростати в наступні роки. Але цей рівень мит, який був, який був збільшений, які були збільшені ці мита при низькій ціні на добрива в Росії. Przy y, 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 niskiej cenie nawozów. В Росії бо, о, бо в Росії низькі ціни навозу, на добрива, бо низькі ціни на газ. газ кіпшов, а газ є основним компонентом Росі... сировини для виробництва добрив. Тому Росія виробляє дешево і може за низькими цінами також експортувати добрива, і також за низькими цінами експортує зерно, бо має низькі ціни на добрива. А польща зараз імпортує з Росії чи з Білорусі. Також добриво загалом це дуже обмежилося, але але що зробила Росія? Коли були введені підвищені мита, вона теж трохи знизила свої ціни. І тоді, якщо додати до нижчих цін, які виставила Росія за свої добрива, що е е мета, то вони майже те саме шо підвищуються, щоб було вигідно в порівнянні з цінами на добрива в Польщі, щоб імпорт був вигідним, і ще приклади цього імпорту добрив з Росії Білорусі значно менші, але є а чи немає інших ринків, де можна купувати? І добрива, де Польща могла б теж купувати ці добрива, щоб не в Росії, не в Білорусі йдеться саме про ми могли б виробляти, бо маємо маємо власні фабрики, могли б виробити набагато більше, але ціни на добрива, які ціни на газ, який ми імпортуємо, і який є основною сировиною для виробництва цих добрив на наших заводах, виробляючих добрива, ну є високі. Через це ціна наших добрив є відносно високою. Якби ми імпортували з інших країн, ну то вона теж є відносно високою, бо тільки Росія має такі низькі ціни на газ, і Росія, ну, весь цей сектор є переважно приватним. Може маніпулювати рівнем цін так, щоб було вигідно імпортувати добрива з Росії та Білорусі на територію Польщі. ще одне питання. На завершення, пане міністре, щодо продовження цих переговорів: Європейський союз, Україна, сільське господарство, як Польща тут бачить і чи буде блокувати, і що, наприклад, з чим Польща взагалі не погодиться, так а, а де може саме дійти до компромісу? Ми... ми колись вступали до європейського союзу як Польща. У нас були перехідні періоди, були встановлені умови, що ми повинні зробити, що ми повинні змінити. Були встановлені обсяги нашого можливого експорту на європейський ринок, бо не відразу це був відкритий ринок для європейського союзу. тепер можна сказати, що Україна є в європейському союзі, бо має повний доступ до ринку чи значний доступ до європейського ринку у зв'язку з цим. Вона користується цими можливостями, що є за згодою держав-членів Європейської комісії, адже поляки, Польща в минулому допомагали і допомагають, і хочуть допомагати далі. Я усвідомлюю, що Україна бореться не лише за свою свободу і незалежність, але також ну ми не знаємо, що б відбувалося, якби поводилася Росія, якби не була залучена у боротьбу з Україною. Також кажемо, ну все це має. Підлягати переговорам Ні, повинні бути порівнянні умови конкурентоспроможності. Якщо в Україні є великі холдинги, які виробляють зерно, де ґрунти дуже добрі. Клімат також сприятливий, є дуже ефективні машини для виробництва, для обробітку. Тоді ціни на виробництво зерна в Україні низькі, по добрі землі, великі машини, хороший клімат. Звідси ну ох, Польща не виграє конкуренції з виробництвом зерна чи інших товарів в Україні. У зв'язку з цим на рівні союзу потрібно створити певні механізми на майбутнє. Якщо ми думаємо про членство України в Європейському Союзі, то потрібно... Ібно всім цим керувати цим також повинна зайнятися в якомусь сенсі підтримки Європейська комісія, щоб спрямувала цю високу продукцію надлишок продукції в Україні в ті регіони світу західної України, які потребують продовольства, потребують зерна з України. звичайно, ми також імпортуємо е, деякі товари з України, сільськогосподарські, але також експортуємо свої, адже ми теж експортуємо. Е, Молочні продукти, інші види сільськогосподарських товарів, бо торгівля йде в обидва боки. Отже, потрібно провести певний аналіз, як організувати цю торгівлю, щоб забезпечити рівні умови конкурентоспроможності. Щоб не було так, що Польща чи Європейський Союз, а найбільше країни, які межують, звідси ви на початку говорили про ці п'ять країн, які найближчі до України, які. Ну найбільше відчувають цей наплив товарів, Посправді, справді, коли товари в'їжджають на територію Польщі, вони потім розповсюджуються по всьому союзу, бо є вільний ринок. Але це не так, що спочатку тут страх, а потім вже далі до інших країн. тому е, треба на це подивитися дуже реально, щоб так це налаштувати, щоб у виробництві на і е, е, щоб так це організувати, щоб Україна мала вигоди. А е, сусідні країни не втрачали на цьому. Це я б сказав дуже розумно і раціонально правильно, щоб щоб було справедливо. Дякую, пане міністре. Міністр сільського господарства та розвитку села. пан Панчеслав е, Сікерський був нашим гостем. Це тема дня. Певні є розмови. Я багато разів зустрічаюся з міністром сільського господарства України. Зустрічаємося на рівні також спілок асоціацій виробників, щоб ви. Виробники різних товарів чи різних культур, щоб розмовляли між собою, щоб краще познайомилися. Також тут просто треба розмовляти, встановлювати правила взаємно підтримувати одне одного. Ми мусимо, бо мусимо розуміти е, ситуацію України, і Україна мусить розуміти ситуацію наших фермерів, і тоді вже е, ну можуть бути встановлені правильні торговельні відносини. Розумію, дякую. Ми мусимо закінчити передачу міністра сільського господарства республіки Польща Польща, Числав Сакерський був гостем теми дня. Дякую. Вітаю українських фермерів. Вітаю Україну.